Копчені перепілки дуже легкі в приготуванні. Для початку роблю маринад. На один літр води кладу шістдесят п'ять грам солі, двадцять грам цукру, десять штук чорного перця горошком і п'ять штук духмяного перчика горошком, п'ять штук лаврового листу і одна чайна ложка коріандру меленого. Закип'ятити маринад і коли трохи остигне, за бажанням можна додати декілька зубчиків різаного часнику. Холодним маринадом заливаю тушки і відправляю у холодильник на двадцять чотири години. Це ідеальні пропорції складових у маринаді, в якому немає не пересолу чи недосолу. На шість штук перепілок у мене пішло півтори літри маринаду. Пройшла доба, і тепер треба закип'ятити воду і покласти перепілок в окріп на тридцять секунд, не більше. Це треба для того, щоб шкірка стала еластичною і в процесі копчення не лопнула. Також завдяки такій термообробці шкірка стає дуже смачною і м'якенькою, тобто не буде таких запечених сухарів. Після цього перепілок треба провітрити, тобто обсушити. Можна зробити крючечки та підвісити їх на дворі, а можна і використовувати духовку, якщо вона у вас з конвекцією. Кладу на решітку, ставлю саму мінімальну температуру, та продукт у мене провітрюється до повного такої обсушки, бо волога у коптільні вона не потрібна. Поки перепілки обсихають, йду розпалювати вогонь. Щепа для копчення – це любі фруктові дерева, в мене це вишня, або можна вільху. Розпалюю вогонь, щоб набирався жар. Далі на дно коптильні кладу щепу, тоді отаку підставочку із сітки. Тепер формочку для того, щоб стікав жир, це вона з фольги. І вже зверху решіточку, на яку саме і викладаю обвітрених перепілок. Перші двадцять хвилин не треба давати сильний вогонь, бо щепа швидко згорить і дасть дуже концентрований дим. Із-за цього продукт може бути гірким. Отак перепілки виглядають через півгодини. І це дуже приємний колір та аромат. У мене вони готувалися приблизно година двадцять, але час приготування залежить від самої коптильні та температури повітря навколо. Орієнтуватися треба приблизно на годину.
Перепілка готова, і тепер треба дати їй остигнути, щоб завершилися всі термопроцеси. Вже зараз видно, що вона вийшла не суха, дуже соковита. Має приємний аромат і дуже смачна.